Вітаю! З вами рубрика «Найактуальніші запитання лікарю-стоматологу». І сьогодні ми поговоримо про карієс. Карієс – це найпоширеніше захворювання у стоматології. Карієс – це поступове руйнування твердих тканин зубів, емалі і дентину, в результаті чого утворюється дефект на зубах. Карієс – це дуже підступне захворювання. На ранніх стадіях він виглядає як біла пляма на поверхні зуба. Потім вона темнішає, поглиблюється і утворюється каріозна порожнина, яка виглядає як коричневий або чорний дефект на зубах. Існує багато теорій виникнення карієсу. Причиною карієсу є сукупність багатьох факторів. Найосновнішим винуватцем каріозного руйнування зубів є бактерії, які накопичуються у зубних відкладеннях, а точніше продукти їх життєдіяльності, які містять органічні кислоти. Під дією кислоти емаль зубів поступово слабшає, починає руйнуватися, у ній з'являються дефекти і карієс поширюється у глибші тканини, утворюючи каріозну порожнину. Основним симптомом карієсу є відчуття дискомфорту чи біль під час вживання солодкого, кислого, холодного чи гарячого, який зникає одразу після припинення дії подразника. Інтенсивність болі залежить від глибини каріозного ураження. Хоча початковий карієс може протікати безсимптомно і турбувати тільки естетично у вигляді білих або темних плям на поверхні зуба. Основним та самим звичним способом лікування карієсу є пломбування. Лікар видаляє усі уражені карієсом тканини, після чого пломбує зуб. А от які є пломбувальні матеріали та все про них ми поговоримо у наступних випусках. Лікування карієсу є абсолютно безболісне. Усі процедури відбуваються під місцевою анестезією. Пам'ятайте, найкраще лікування – це профілактика. Тому, якщо ви будете ретельно і правильно чистити зуби двічі на день, приходити на професійну гігієну до вашого стоматолога двічі на рік, якщо вам не рекомендували інакше, дотримуватиметесь всіх індивідуальних рекомендацій вашого лікаря, то ваші зубки будуть здоровими і красивими. Якщо карієс не лікувати, він уражає глибші шари зубів, доходить до нерва зуба і викликає ускладнення, такі як пульпіт – це запалення пульпи, чи періодонтит – це запалення оточуючих тканин зуба, і навіть може бути причиною втрати зуба. Тому доглядайте за зубами, відвідуйте вашого стоматолога вчасно і будьте здоровими!